Коли побили студентів, всі піднялися, в тому числі пішов на вулицю. Це було не до описання. Це були потоки людей, які стікалися з усіх сторін. Море народу, море народу. Міліція втекла з Майдану. То після цього, хоча вони захопили позиції і оберігали ялинку, скажімо, йолку прямою мовою. І потім я бачив, як тікали спецпризначенці внутрішніх військ, беркутята. Народ пішов на велике віче, на зібрання. Вже після цього не було дня, щоб я не був на Майдані, не було дня, щоб я з кимось не контактував. У мене ночували представники тоді ще Тризубу, а потім вже правого сектору. Уявити собі таку картину: на сьомому поверсі живе генпрокурор Пшонка, а на дев'ятому у мене ночують представники правого сектору, зокрема там Володимир Москаль, мер міста Сколе. В ніч на 11 грудня, я пам'ятаю, коли спецпризначенці почали атакувати Майдан, я піднявся, оскільки я живу поряд, і побіг на Майдан, одягнувши амуніцію, у мене було все. І стояв я в ряду під мостом на Інститутській, тоді, коли атакували спецпризначенці, оскільки я вже, в принципі, не настільки молодий, звісно, що не випустив я з рук ланцюг, аж повиснув на руках своїх колег, там і шию скрутили мені на той час. Далі був сигнал про те, що прорвали на Михайлівському спуску оборону наших, кинулись туди з колегами, тому що зі мною були ще спецпризначенці спеціальних служб ГРУ, ветерани і ГУРу, які також стояли і захищали людей фізично. Ми, звісно, що не брали до рук зброю, і ніхто не брав. Ми просто фізично не допускали, тому що на Майдані, ви пам'ятаєте, тоді була Руслана Лижичко, вона дуже активно віщувала по мікрофону. Дуже все було важко сприймалось, тому що кругом все горіло вже, горіли палатки, там під видом комунальних служб були перевдягнуті, я так розумію, спецпризначенці, але спільно якось тоді вистояли. І Не можу передати всі ті моменти, було хвилювання, але якщо відверто сказати, то ті хвилювання, вони не перемагали над почуттями захисту, над почуттями мужності. І всі стояли там на захисті людей, на захисті дітей, стариків і так далі. Тобто був такий момент, навіть був досить один жорсткий момент на Михайлівському спуску, тому що там, коли я пробігав, побачив молодого пацана років 15, який просто не своїм голосом кричав, його били палицями. Я якось в той час, оскільки я був в бронежилеті, я зумів прикрити, ну і вступив там в те, що я його захищав, і тоді вибили мені зуба. Правда, в свідомості не втрачав, там же мені хлопці допомогли і руку вправити, бо руку, коли мені заламав один з спецпризначенців, вона повністю вискочила, мені була з орбіти. І ось після цього
Це з 10 на 11 грудня ще.
з 10 на 11 грудня. І звісно, що вже як співпадає на слідуючий день, я ж на роботі, і прийшов до лікарів, тому що я не міг ходити, мені треба було робити масажі на руку, я нікому не розказував, що сталося. І якраз зустрів генерального прокурора, і він мені задає питання: ти там стояв? Я думаю, так, блефує, не може він знати, що я там стояв. Я кажу, пока нет. <laughs> Он, прекращайте, вы этим не балуйтесь.